Не змішуй цю хімію вдома. Багатьом відомо, але засіб для очистки труб і алюмінієва фольга — це така собі ідея. Алюміній плюс гідроксид натрію. Це основна реакція, яка тут проходить. Як результат, це велике виділення тепла та водню. А це вибухонебезпечно. Ні в якому разі таку суміш підпалювати не можна. Друге, не мішайте етанол, медичний спирт, антисептики, міцний алкоголь та білизну або інший відбілювач, що містить хлор. В результаті в таких реакціях можуть утворюватися хлоровані вуглеводні та інші небажані для здоров'я сполуки. І третє, не змішуємо засоби для очистки скла та білизну із засобами для видалення вапняного нальоту. Тут будуть проходити реакції з виділенням хлорамінів, чистого хлору та інших хлоровмісних газів. В результаті буде трошки важко дихати і можна отримати опіки дихальних шляхів. Бережіть себе, зберігайте та підписуйтесь.